Ой.
Наступний у нас відповідає знов Артур ПЕТРОВ.
Ня.
Все вірно? Ладно, хотіла.
Чого?
Та я не їбу, що за правила.
Ми розказували.
А, ч- а що Артур ПЕТРОВ? Він же правильно відповів. Хай далі йде.
Чого це? Артур тільки що відповів?
Да.
Да.
А, ну да, правильно.
Так дивись, Свят.
Значить, наступний. Все, ти пісять ідеш?
Та, та ні, ну дайте, дайте мілок мені.
Вон там вон він.
От дивіться, було що так. Артур був першим, другим був Саша, третім був я, четвертою була Лана.
Ага. Ага.
Якого хуя? Відповідає спочатку Артур, потім Лана, потім знов Артур. Що це, блядь, таке?
Ні, ні.
Піздець.
Ну, блядь.
Я хочу, я хочу під...
У нас в класі новий відмінник, ребята. М-м.
Я хочу підкреслити.
Бля, якого хуя тут скобочка? Отак непонятно потрібно поставити, бля. Оце нормально вже.
І цьому плюс бал, теж видно, хлопчик старається.
В такому випадку якого хуя?
Ну, треба. Я, я буду, я буду вже докручувати. Цей жарт мені передав КАЧУРА.
Бля, ви гірший клас, котрий в мене був.